Хтось крокує по життю з піснею, а вона не обмежується одним мистецьким жанром. Ольга Якубовська, директорка Палацу культури «Центральний», пов'язати своє життя з тією самою культурою мріяла змалечку. Як справжня дитина творчих батьків, зростала за кулісами, займалася танцями і готувалася до вступу в театральний. Проте за збігом обставин першою серед її освіт стала юридична. Вона ж дала кар'єрний старт у культурній сфері у стінах рідного палацу. З тих пір й по сьогодні «Центральний» посідає центральне місце в житті Ольги Якубовської.
Ну, можна сказати, що я народилась саме у Палаці культури «Центральний» у буквальному смислі слова, тому що моя мама працювала тут. Спочатку вона працювала завідуючим масовим сектором, потім керівником художнім, а потім вже директором Палацу культури «Центральний» майже сорок років пропрацювала. Тому народилася за лаштунками, зростала за лаштунками та серед костюмів у нашій костюмерні. Іншого, як кажуть, вибору в мене й не було, тому що батьки не дали мені цього вибору. Творча родина, тато був музикантом також, таким любителем музикантом. Ну і, звісно ж, творчість, саме творчість зайняла усе моє життя. З дитинства я танцювала, танцювала у хореографічному колективі саме у Палаці культури, трохи була акторкою тоді ще студії пластичних мініатюр, а наразі це відомий дуже театр «Академія руху». Приймала участь у спектаклях саме і виставах цього театру. Школу закінчила дуже рано, п'ятнадцять років, мені ще не виповнилось навіть шістнадцять років. І батьки вирішили на той складний час ем, таку мрію продовжити саме творчу свою діяльність, зв'язати своє майбутнє з творчою діяльністю, переглянути, тому що дуже замала була, але я готувалася до вступу, вступу до театрального вузу у вишу у Києві, але дуже замала була, тому батьки не змогли відпустити мене у такому юному віці до Києва. І з зрозумілих причин, тому що такі більш точні науки були не до смаку мені, а я більш гуманітарій, тому куди у той час усі направлялися? Це були юристи. Дуже така спеціальність, яка була модною, сучасною. І Я вступила до нашого тоді ще нархозу, а з часом Київського економічного університету і закінчила факультет правознавства за фахом я юрист. Незважаючи на, на те, що все ж таки я успішно закінчила цей навчальний заклад, усі дороги привели, що мені прийшлось працювати у Палаці культури «Центральний». На той час це було дочірнє підприємство «Овація», потребувало юриста, тому я прийшла працювати юристом, ну, у Палац культури «Центральний». Це мій рідний дім, звісно, другий рідний дім. Тут пройшло майже все моє життя. Сказати, що я відчувала дуже якусь таку стурбованість чи відповідальність, ні, але я розкрилася саме і у цьому напрямку, тому що з дитинства дуже полюбляла працювати з документами, це мене дуже гарно виходило. І, мабуть, я була корисна саме на цій посаді також, але я не залишила танці і продовжувала працювати ще як хореографом у нашому вокальному колективі. Трошечки спробувала себе як режисер. І хочу сказати, що саме та дитяча мета, мета бути культпрацівником у повному такому обсязі і продовжувати справу своєї мами, тому що я вважаю, що вона найголовніший мій натхненник, не тільки по життю як мати, а як і фахівець, як спеціаліст, як людина. Дуже багато вона мені дала. Саме від неї те, що сьогодні відбувається зі мною, це дев'яносто дев'ять відсотків це моя мама. Це я, це моя мама, це продовження. Ну, мабуть, це природні, так повинно бути, коли є що е, успадкувати у своїх батьків, то це дуже добре. Тому я не зупинилася і продовжила навчання у дві тисячі четвертому році, трохи передпочивши від попереднього вузу, я вступила до Київського національного університету культури та мистецтв. Та на заочному відділенні я здобула освіту режисера масових заходів, тому саме вже після цієї освіти я відчула, що я справжній культпрацівник, що я вже можу давати оцінку, можу повноцінно працювати. Мрія збулася. Після цього працювала вже на посаді заступника, потім і директора Палацу культури. На той час, це у дві тисячі п'ятнадцятому році, ми входили до складу такого товариства з обмеженою відповідальністю «Соціальні ініціативи Криворіжжя». І з вісімнадцятого року за контрактом я очолюю Палац культури «Центральний», вже комунальний заклад Криворізької міської ради. Але прагнення до самовдосконалення, до розвитку, тому що культура повинна бути завжди новою, Це постійний розвиток, це пошук, нові ідеї, творчі замисли. Виникла ідея з нашими колегами, інших директорів палаців культури, продовжити навчання. І у минулому році так групкою наших керівників палаців культури, з якими ми дружимо, я отримала ще одну освіту, і за фахом я менеджер соціокультурної діяльності. Я закінчила Дніпропетровський фаховий коледж культури. Я живу роботою, звісно, тому що, мабуть, коли я вже втомлююся від роботи, я кажу, так, все, треба перепочити. Але, розумієте, цей процес, творчий процес, взагалі творчої людини, це процес, який не оставляє тебе, голова твоя ніколи не зупиняється в якихось, на якомусь шляху. Ти уночі у тебе, у тебе народжуються якісь ідеї, просто знаходячись на вихідному дні чи десь у відпустці, ти, ти десь щось побачив, десь з кимсь поспілкувався, познайомився, і от народжується щось новеньке, якісь ідеї. Тому цей процес, він якось відключитись не виходить ніяк. Ти знаходишся у такому постійному пошуку, у постійному творчому пошуку. Мене дратують байдужість і е, той стан людини, яка приходить на е, певну посаду, на певну роботу, яка не живе своєю справою. Тому що головний успіх людини, звісно, це знаходитись на робочому місці і займатися улюбленою справою. Коли у людини немає такого натхнення, він, і людина не може виконувати, приходити на роботу, отримати задоволення, тоді, тоді, я думаю, і справи йдуть не так, і успіху ніякого нема. Я дуже ініціативна, відповідальна, я дуже так самокритична, ставлюсь так до себе і до усіх, хто мене оточує. Тому саме це для мене головніше, це те, що ті люди, які знаходяться біля мене, не повинні бути байдужими, тому що я не така. Підлеглі вважають мене такою більш жорсткою, але я можу бути різна. Але все ж таки такий момент людяності, він не повинен бути відсутній у керівника і та підлеглого. Тому, тому намагаюся, це видніше, скоріш моїм підлеглим, намагаюся знайти такий зв'язок з усіма та підход до, до кожного, тому що <laughs> хочу сказати, що творчі люди, вони незвичні люди, це не просто люди з будь-якої іншої галузі та напрямку, вони особливі, до кожного з них повинен бути особливий підхід. Вони дуже ранимі такі, Ранити їх дуже легко, тому складно. Складно саме знаходитись у творчому такому колективі, а наш колектив Палацу культури «Центральний» – це дуже потужний, творчий, класний колектив. Тому бути керівником такого колективу – це велика відповідальність для мене, як для керівника. Кожного знаю, життя, життям кожного ми приймаємось, ми намагаємось бути однією родиною. шістдесят, шістдесят чоловік, саме це наш штатний розклад, це кількісний особовий склад Палацу культури «Центральний». Творчість – це така субстанція, таке, такий стан, це стан душі, це не просто робота, яку ти прийшов, зробив і пішов. Це, звісно, стан душі. І усі ті люди, які знаходяться і працюють у нашому Палаці культури, навіть ті, які приходять до нас просто займатися творчістю, саме вони приймаються цим станом. Тому творчість, я вважаю, на сьогоднішній день дуже допомагає нам боротися зі стресом, з депресією. Коли ми розпочинаємо роботу над будь-яким проєктом, ми відволікаємося, перш за все. Ми намагаємось направити на наш мозок на, на творчість, на працю і відволіктись від дуже складних думок. Тому, е, трохи перепочивши від одного проєкту, е, ти вже е, е, завантажуєш себе, себе іншими ідеями та іншим проєктом. І саме це особливо сьогодні допомагає нам е, саме підлаштуватися та е, жити, е, жити на часі. Щодо вільного часу, е, то я мати, я жінка, тому, звісно, дуже багато хатніх справ. Я намагаюся приділити увагу своїй дитині, вона в мене одна, дуже талановита, я їй пишаюся, тому е, намагаюся приділити їй більше часу. Е, А сказати так, що я просто можу відпочивати, то це не про мене. Навіть сидячи і нічого <laughs> не роблячи, я не можу просто так сидіти, тобто я повинна чим, чимсь себе займати. Відпочиваю я ще у якості голови О С Б Б, в якому, <laughs> в якому я, яке я очолюю і саме приймаю справами будинку свого. Намагаюсь створити усі умови, належні умови для своїх мешканців. А також відпочиваю я у громадській організації «Арт-культура», яку я очолюю. Це інша така історія в моєму житті, яка нещодавно з'явилася, яка також зайняла певний такий ем, великий такий проміжок часу, займає мого і місце в моєму житті. Тому ось так я відпочиваю. Взагалі-то я люблю, е, я займаюся спортом, Так, не професійно, але намагаюсь виділити для, для, для того час. Ну, а на все інше, мабуть, не вистав... <laughs> не вистачає часу. Саме на тижні, коли розпочалась війна, ми дуже активно готувалися до Масляної. Як, як зараз пам'ятаю, була середа, це за день до війни, і ми обговорювали ці плани, але вже якийсь такий настрій, він був присутній. І люди такі були дуже стурбовані, засмучені трохи, і якось відчувалося, що саме що ми не, не, не буде цього свята. Е, тому у, саме зранку у четвер, це був четвер, як зараз цей день пам'ятають, мабуть, всі, всі українці, е, коли, коли ми проснулися від цієї страшної новини, коли вона торкнулася нас, нашої країни і нашого міста в тому числі, саме тоді я пам'ятаю, що зрозуміла, що я не повинна розгубитися. По-перше, я керівник, я мама, тому намагалися так скомунікувати з нашим персоналом, з нашими робітниками, щоб ми усі були разом, трималися та змогли бути на той час корисними, згуртованими і чітко виконувати ті завдання і задачі, які саме стояли на той час. Тому пам'ятаю, як зараз, вже у п'ятницю ми закупили перші свої сітки маскувальні, ми купили і вже у фоє першого поверху Палацу культури розгорнули такий свій імпровізований гуманітарний штаб. Хочу сказати, що ніхто не давав особливих якихось доручень, чи район, чи місто. Люди просто, мешканці нашого мікрорайону, сорок четвертого кварталу, наші батьки наших учасників, просто зносили якісь речі, консервацію. Пам'ятаю, що наше фоє просто за декілька годин перетворилося на такий великий гуманітарний штаб. Потім з'явились волонтери, потім з'явилися вже якісь зв'язки з, з, з нашим районним штабом. Ми збирали, сортували, передавали, налагодили плетіння маскувальних сіток. Потім вже стало питання, то, що потрібно готувати укриття у зв'язку з тим, що у нас є, звісно ж, підвальне приміщення, яке могло слугувати як укриття. Ми зробили все можливе і неможливе і створили всі необхідні умови, прибрали, занесли стільці, все для того, щоб наше укриття перетворилося на такий прихисток для людей. І хочу сказати, що у перший місяць, саме Тих подій страшних, коли ворог був на підступах до Кривого Рогу майже, ми приймали дуже багато людей. Потім, трохи оговтавшись, зрозумівши, що ми все ж таки заклад культури, і основна мета наша – це все ж таки культура, мистецтво та все, що з цим пов'язано, ми створили наш перший проєкт, згенерували наш перший проєкт. Це був благодійний марафон «Україна понад усе». Саме цей марафон, це просто був телевізійний марафон. Ми зробили оголошення, що ми приймаємо відеороботи від всіх наших колективів, окремих учасників нашого міста. І на нашому власному ютуб-каналі створили великий марафон-концерт, де вказали реквізити. Ми співпрацювали на той час з громадською організацією «Набат Кривбас» і почали збір коштів. І хочу сказати, що така перша наша маленька перемога, значуща, що ми можемо наш культурний фронт, ось він тут зараз, ми підтримуємо, ми змогли зібрати близько сорока тисяч гривень. Це був наш такий перший збір. Потім пішли інші проекти, це проекти арт-класи, де наші керівники колективів надавали свої уроки з будь-яких напрямків та жанрів та збирали кошти. Таким чином, близько на той час, ще двадцять другий рік, до, до двадцять третього року, Палац культури «Центральний» зібрав донатів близько сімдесяти тисяч гривень нам вдалося. Ну і всі інші проекти, які були започатковані, в тому числі організація «Арт-культура», ми продовжили донатити, і все, що відбувається наразі у нашому творчому житті, звісно, ми не забуваємо. Продовжується плетіння маскувальних сіток, налагоджений вже зв'язок з військовими, з волонтерами, які до нас, до нас приїздять. Звісно, цей процес ми не можемо бути осторонь, тому включилися усі на сто відсотків.
Слава Україні!
Хочу сказати та подякувати своєму колективу, тому що, знаю, у інших колективах у перші буквально тижні війни складалася така ситуація, що люди просто зникали, вони кидали свої робочі місця, брали своїх дітей, свої родини і від'їжджали, навіть не попередивши свого керівника, не попередивши на своєму робочому місці. Близько дев'яносто відсотків нашого складу, особового складу Палацу культури все ж таки залишилось і згуртовано розпочали працювати. Все, що стосується зборів, то це для нас дуже важливо, і для мене як керівника, звісно, прозорість. Тому всі збори, які у нас відбувалися, ми або звітували, фото-відеозвіт робили, або запрошували засоби масової інформації і публічно намагалися про це розповісти. Мрія одна, лише про перемогу нашої країни. На сьогоднішній день, мені здається, мрії – це мрія кожного українця. Я, звичайна українка, народилася в Україні, в місті Кривому Розі. Тому мрія одна – це перемога. Після перемоги ми з нашим колективом мріємо Зробити дуже великий крутезний концерт і навіть тиждень готові не виходити з Палацу культури, будемо співати, танцювати, розважати та святкувати перемогу.